Що робити, якщо ви вже передивилися всі серії Шерлока, Менталіста і навіть Вічність? Ваша улюблена рубрика. В центрі цієї історії головний герой на ім'я Джон. Він обожнює головоломки і веде свій тихий та спокійний спосіб життя, стараючись якомога менше контактувати з людьми. Проте все починає змінюватись, коли його брат-близнюк, який працює старшим детективом, загадково зникає і залишає після себе лише банальну записку. Розгублена дружина брата просить Джона перебороти свого внутрішнього інтроверта, приїхати до них і допомогти їй знайти чоловіка. Але, щоб дізнатися правду, Джон буде змушений зіграти роль брата, взяти його особистість і стати частиною відділу з розслідування вбивств. Сам того не очікуючи, наш любитель головоломок поступово починає втягуватись в роботу, а його нестандартне мислення та увага до деталей допомагають розслідувати навіть найзаплутаніші злочини. Тому, якщо вам хочеться подивитися щось нове з легкою атмосферою загадкових детективних історій, то серіал «Ludwig» дві тисячі двадцять четвертого – це саме те, що вам потрібно.